Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Сьогодні у нас велика відстань між співрозмовницями. Я на Харківщині, а вони аж у Литві, під Каунасом, у містечку з красивою і для мене поки що ще незрозумілою назвою Йонава. Я до неї вже трішки звикла, бо там живе письменниця Яна Вовк. Вона головна ініціаторка, відгукнулася на мою пропозицію поспілкуватися, поговорити про жіночі і не тільки жіночі долі під час війни, про біженство воєнне, і волонтерство, і освіту. Всі ці теми у нас сьогодні будуть. Але ж почнімо з того, що яка головна тема асиміляції, тема адаптації, тема відстоювання свого, свого українства, свого жіночого щастя, свого материнства. Дійсно, своє, воно завжди гріє, перекреслити його не спроможна навіть війна. Учасниці розмови – це Яна Вовк, Харків, Оксана Менткевич, теж Харків, Віра Ляшенко, Куп'янськ і Людмила Несторенко, Суми. Я зумисно називаю ті міста, з яких поїхали мої співрозмовниці вимушено у велику війну. Добрий день, шановні мої землячки.
Добрий день.
Добрий день.
Рада спілкуванню цьому, дякуючи скайпу і дякуючи Збройним силам України, які захищають небо наше і дозволяють, щоб цей зв'язок здійснювався, бо Харківщина область прифронтова і дуже чутно все це. Але сьогодні більше говоримо, звичайно, про Литву і про те, якою вона стала для вас, що вона для вас робить, а ви для неї. Прохання, Яно, розкажіть, будь ласка, про Союз українок Литви, до якого долучилися і ви. Перед тим я б ще б хотіла такий факт навести. дев'яносто років тому у Каунасі було засновано культурно-освітнє товариство українців у Литві. Тобто, дивіться, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік.
Які події на підрадянській Україні і зовсім в іншій країні українці все-таки гуртуються заради своїх інтересів, заради своїх культурних потреб. За ці десятиліття багато змінилося в світі, і попередньо ми домовлялися, що саме Яна розповість про Україну в Йонаві. Тому, будь ласка, Яно, вам слово.
Дякую. Йонавську філію Союзу українок Литви було створено при Йонавському районному центрі соціальних послуг в листопаді дві тисячі двадцять третього року. І в основний склад філії увійшли наші активні, свідомі українки, воєнні біженки, які отримали тимчасовий захист у Литві. Створенню нашої організації сприяли директорка соціального центру пані Валентина Демиденко, голова Вільнюської громади українців пані Наталія Шертвітєня, голова Союзу українок Литви пані Тетяна Моргун. Як передмова створенню цієї організації, в жовтні дві тисячі двадцять третього року я була в Перемишлі на дванадцятому конгресі СФУЖО. Це Світова федерація українських жіночих організацій, котрій тоді виповнилося сімдесят п'ять років. Тобто була ювілейна зустріч. Були представниці жіночих організацій з понад двадцяти країн. І в пріоритеті стояла допомога Україні. Зі звітів лідерок організацій я тоді дізналася, наскільки потужна підтримка Україні. І ця підтримка Україні йде від української діаспори і в Європі, і в Америці, і в Австралії. На жаль, це мало висвітлюється, але тоді мене дійсно вразило, наскільки це потужна підтримка. І п'ятого листопада ми вже зібралися нашою актив-групою в Йонаві і прийняли рішення започаткувати нашу організацію. І допомагаючи Україні, ми співпрацюємо з литовськими волонтерами, з івано-франківськими волонтерами «Свій за свого», з українськими громадами, з українським посольством у Литві. І це не повний список. Ми проводимо просвітницькі заходи, присвячені таким подіям, як, наприклад, День пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій, соціокультурні заходи на підтримку України, збираємо донати тощо. Детальніше про волонтерську діяльність нашої команди розкаже пізніше Віра Ляшенко.
Тобто, як я зрозуміла, у двадцять другому році відбувалося просто вживання у це суспільство, вживання в цю громаду, ви шукали роботу, шукали житло, вам було не до об'єднань. Звичайно, ви збиралися якось спорадично, хаотично, спілкувалися, шукали підтримки одна в одної в родин литовських. І тільки в двадцять третьому році у вас вже виникла потреба об'єднуватися і заявляти про себе як про окрему громадську організацію. Все так відбувалося?
Е, ні, саме про актив-групу я казала. І актив-група – це наші якраз активні і свідомі українки, е, які згуртувалися, е, при Йонавському соціальному центрі. І от Оксана Менткевич якраз розповість про українську школу вихідного дня, з якої, е, і пішла наша така активність у соціокультурному напрямку. І так само паралельно навіть в пріоритеті було для нас і залишається це допомога Україні, а, бо просто деякі, е, українці мали час на психологічну адаптацію, але вони так само потім підтягнулися до наших українок. Допомагаючи Україні, ми допомагаємо і собі, і ми це розуміємо.
Щоб наша аудиторія слухачів подкасту могла уявити нинішню Литву, я згадаю такий факт, як вибори до Сейму, і прошу приєднатися до розмови Людмилу Несторенко, яка мешкала до Великої війни у Сумах. Запитання до вас, Людмило, воно пов'язано з литовською політикою, участю в ній жінок. Наприкінці жовтня у цій євросоюзній країні Балтії пройшли парламентські вибори. За підсумками двох турів Соціал-демократична партія, лідеркою якої є жінка Вілія Блінкевичуте, отримала п'ятдесят два місця у новому парламенті, а всього їх сто сорок одне. Керівна партія «Союз вітчизни Литовські християнські демократи» на чолі з теж жінкою, прем'єр-міністром Інгрідою Шимоніте, опинилася на другому місці – двадцять вісім мандатів. На вашу думку, політичне лідерство жінок у парламенті Литви може означати, що українські воєнні біженки і біженці відчуватимуть підтримку і лояльність, або навпаки, варто чекати випробувань, бо перемогли все-таки опозиціонери?
Литва – це демократична країна, член Євросоюзу. І, думаю, політика і підтримка України залишиться незмінною. Ми ж в Литві е, біженці від війни і не маємо права втручатися у внутрішню політику і справи країни, в якої ми зараз знаходимося. Але ми, як жінки, Поважаємо і підтримуємо вибір народу Литви. Це їхнє право обирати владу в своїй країні. І немає значення, хто очолює партію, чи чоловік, чи жінка. Для нас, українок, головне те, що Литва всіми силами допомагає Україні, і це на чолі з президентом, парламентом і прем'єр-міністром.
Ви сказали, немає значення, хто очолює партію, чоловік чи жінка. У нашому українському суспільстві до цього ще тільки йдуть, бо е, так, є місця жінкам у Верховній Раді. Вони стають помітними, дякуючи химерним історіям часто, але є й ті, які реально можуть називатися політиками.
Так, так, так.
І це теж якийсь крок до майбутнього України, теж якийсь крок до нашої політичної незашореності. І та як же це буде баба керувати, та що ж вона зробить? Ну це ж є в нашому суспільстві, воно не витравне, воно, на жаль, передається у спадок у багатьох родинах. Мабуть, і ви чули у себе на Сумщині, а у нас на Харківщині, на жаль, старші люди і досі часто в розмові можуть сказати, та він її держить. Тобто вона заміжня за чоловіком, але він її держить.
Ну так, так.
Цікаво, як це? Як цуцика на прив'язі, чи як корову у сараї, чого він повинен її тримати, держати. Це от щоб з цим якось боротися, незважаючи на війну, запрошуємо до розмови дійсно тих, хто на власні очі бачить, як же складаються життєві обставини у тих, хто порятувався від війни, але не заховався, а допомагає, щоб ця війна скінчилася на користь України. У мене прохання, щоб до розмови приєдналася ще одна наша землячка Оксана Менткевич. І до вас, Оксано, запитання вже озвучувала вашу зацікавленість Яна Вовк. Освіта. Це ж важлива складова для перебування українських жінок з дітьми у Литві. І якою мовою навчаються вони в Йонаві, бо країна не відмовилася від російської у своїх гімназіях, і що таке українська недільна школа в Йонаві?
Щиро, щиро вас вітаю, дуже приємно чути ваш голос, рідний голос харків'яночки.
<laughs> Дякую.
Освіта має дуже велике значення, і жінки, які перебувають тут з діточками, у двадцять другому році були у важкому становищі, тому що за законами захисту дітей всі діти змушені були бути прикріплені до литовських шкіл чи гімназій і паралельно ще навчатися онлайн українських школах. Звичайно, в двадцять другому році переважна більшість спрямовувала повністю якби, свою увагу на навчання онлайн в українських школах, дуже лояльно ставилися в литовських школах, тому що розуміли, що діти не знають литовської мови. Наші діти відвідували десь за вибором два заняття. Це була литовська, англійська мова, наприклад. Таким чином проходило навчання. Звичайно, шукали якусь альтернативу в двадцять другому році, з, можливо, з випробуваннями, але відкрита була в Вільнюсі, в Клайпеді міжнародна українська школа. В Каунасі, це недалечко місто, яке тридцять десь кілометрів знаходиться від міста Йонава, була школа героїв, але, звичайно, адаптація проходила, доки там питання з житлом, з роботою вирішувалися, то це, це питання не піднімалося. І в двадцять третьому році сприяло те, що розширювалася міжнародна українська школа ще в таких містечках в Литві, як Каунас, який поряд з Йонава, Шяуляй. І ось уже в двадцять четвертому ще одна школа відкрилася в Паневежісі. Тобто ми бачимо, що є потреба в нашій українській школі міжнародній, і діти хочуть вчитися в українській школі, тому що дуже складно паралельно навчатися і в Україні, і тут в Литві. Тому на сьогоднішній день дві тисячі сімсот дітей українських навчається в міжнародній українській школі.
дві тисячі сімсот дітей українців навчаються у міжнародній українській школі. Хотіла б більше дізнатися, що ж таке недільна українська школа, бо справді у світі діаспоряни українці пропонують маленьким українцям, нащадкам, які народилися вже в третьому поколінні, мабуть, у Штатах, чи в Канаді, чи в Австралії, пропонують саме такі суботні, недільні навчання в ігровій формі часто, але діти, які ходять у англомовні школи чи там франкомовні, вони, звичайно, під впливом батьків, дідусів, бабусь, вони вже обирають і таку суботню чи недільну школу для знайомства із рідною мовою. Колись до Харкова приїздила Наталя Пошивайло-Таулер, ви, мабуть, її зустрічали, Яна, на ювілеї Союзу українок у Пшемишлі, хтось, можливо, в соцмережах, вона дуже активна у громадській роботі, ця жінка з Полтавщини, з Полтави самої. Вона брала з собою молодшого сина Михася, який до української школи недільної суботньої ходив на ту пору, зовсім іще невеличкого він тоді віку був. І вони в Харкові зі мною ходили, трішки гуляли, дивилися то художній музей, то сад Шевченка. І мені було цікаво, як реагує хлопчик на російську мову. До нього російською звернулася музейна співробітниця щось його там запросила подивитися, він на неї здивовано, здивовано подивився, як наче до нього якоюсь дуже-дуже далекою мовою звернулися. І справді вона далека для нього була. Тому як працює українська недільна школа у Йонаві, це, мабуть, Оксана розповість.
Так, так. Ця школа українська, вона існує завдяки директорці соціального центру Валентині Демиденко-Бережній, тому що вона має і українське коріння, і всіми силами нас, українських біженців, підтримувала і всі наші ініціативи. Починалося з того, що ми, українці, коли потрапляли до соціального центру, збиралися щочетверга для того, щоб обговорити якісь нагальні питання. Наші ж молодці стараються не байдикувати і швиденько влаштовуватись на роботу. Але дуже велике бажання було разом зустрічатися і спілкуватися. Ініціатива того, щоб при соціальному центрі створити школу вихідного дня, підтримала наша директорка. Ми зробили таку школу сімейного типу, коли можуть доєднатися до наших там заходів вся родина, і батьки, і діти. Яка взагалі була ідея самої української школи? В тому, щоб не втрачати свою самоідентичність, можливість дорослим спілкуватися з однодумцями, українцями, святкувати українські свята, як народні, так і, звичайно, пов'язані з літературними діячами, знайомитися з культурою Литви. У нас дуже-дуже багато спільного з цією культурою. За освітою я філолог української мови та літератури, що допомагало мені, ну, як і педагогічна діяльність в створенні різноманітних заходів, але ще захопленням, таке хобі було, так це лялька-мотанка. Саме вона є таким символом, уособленням України, тому що, подорожуючи, ми якраз беремо її з собою як наш такий дорогий оберіг і символ. І через неї відбувається такий зв'язок із родом, зв'язок з домом, нашими традиціями і культурою. Звичайно ж, ще мала таке захоплення, як туризм. І перша екскурсія українською мовою для наших українських біженців я провела в Йонаві, тому що я в цьому місті була ще до війни, знала її історію. До речі, вам цікава назва, а вона походить від імені Іван, це столиця купальських свят. Свято Івана Купала, яке знайоме нам, українцям. Йонас – це якраз такий символ, оберіг. В центрі історичному міста стоїть, він тримає щит, який захищає це місто жителів, і протягнута рука, яка гостинно зустрічає всіх гостей і нас, українських біженців, тут в Йонава. Тому Українська школа, вона вже має інший формат. Має значення велике те, що у нас було приміщення, і от якраз про це буде розповідати Віра Ляшенко, про волонтерську діяльність. Починалося все із свічок, це за допомогою наших литовських друзів. Ви не уявляєте, як, як багато людей в Литві нас підтримує тут. От ви таки своїми цікавими розповідями чіпляєте і щось із пам'яті дістаєте цікавого. Я розумію, зараз така ситуація, що якісь дітки ідуть, які пішли в школу, але вони вже не пішли в українську школу, навчаються в литовських. І зараз з'являються такі дітки. До мене зверталися батьки, ну зараз я з якими індивідуально займаюся, які хочуть, щоб діти знали українську мову і приходять сюди в соціальний центр і мають можливість вивчати українську мову, бо в родині говорять українською, хочуть, щоб їхні дітки теж добре знали українську мову.
Дякую вам, Оксано, за цю розповідь і за пояснення, чого Йонова, звідки ця назва. До Купальських свят ще дуже далеко, але волонтерська справа – це справді те, що визначає поступову, часто непомітну працю, зусилля, які коли винагороджуються, а коли й ні, бо волонтерити після двадцять другого було, можливо, навіть простіше, коли особливо пішли бої з визволенням наших окупованих територій, той же Куп'янськ, і Ізюм, і Балаклія, як ми тоді раділи, коли дізнавалися, що вони наші. Але тепер, на жаль, дуже тяжка ситуація з Куп'янськом, і я запрошую до розмови Віру, яка з цього міста. Розкажіть, будь ласка, про волонтерство тих українок, які справді зараз не мають куди повертатися, бо реально бої йдуть за їхні рідні міста.
У мене сльози покатилися, пам'ятаю це фото з написом Куп'янськ. Від цього перше фото з визволення Куп'янська. І це фото за десять хат від моєї хати. Так, було тоді дуже радісно, щімко. Але так ми додому не повернулись. В той момент ми думали, що ми скоро поїдемо додому.
На жаль, потім дійсно дуже швидко почали і обстрілювати Куп'янськ, і дуже там тяжко жилося тим, хто ще залишався. Ну, а зараз взагалі важка зима. Евакуація звідти була вже просто примусовою. Я дивилася ці відео, це дуже моторошно, коли люди, ну, просто із якоюсь торбинкою сідають у транспорт. Я розумію, що вони не покинуті будуть, але це дуже страшно.
Віро, розкажіть, будь ласка, щоб ми від цієї страшної емоційної теми трошки відійшли. Що ж вдається робити тим, хто і сам потребує допомоги, але бере участь у допомозі Україні?
Так, у нас тут зараз в Литві зібралася дуже потужна команда волонтерська, яку знають в усій Литві. Наша команда відправляє в Україну кожного місяця біля тони гуманітарної допомоги. Це перев'язочні матеріали, гігієнічні засоби, вітаміни, чай, кава, солодощі, теплий одяг, шкарпетки для поранених. Також кожного разу їде в Україну генератор один-два, оргтехніка, електродроти, буржуйки, вогнегасники. Все на запит від наших хлопців на передовій. Наша команда кожного місяця збирає, як тут кажуть, бусик. Є в нас тут українець, народився він в Україні, в Горловці, з семи років живе в Литві. Йому вже шістдесят п'ять років, але він душою в Україні. Так от, його вся сім'я дуже допомагає, і за його допомогою відправляємо груз. Але це не все. Цей груз, який їде в Україну, ми відправляємо в Івано-Франківськ до фонду «Свій за свого». Завдяки нашій активності в соціальних мережах до нас звертаються литовці і українці, бажаючи допомогти Україні. Литовці віддали біля десяти авто, які за волонтерські кошти перегнали в Україну для подальшої передачі військовим та парамедикам. Також ці авто не їхали пустими, вони їхали заповнені волонтерською допомогою. Також ми відправляємо рибацькі сітки, які в Україні використовують як антидронові. Ці сітки дуже потрібні, і в нас вони є, також литовці привозять, і ми їх відправляємо.
Можна я доповню? Я не так давно говорила з директоркою гімназії із села із назвою Військове. Це ще від війська Запорозького, і село Військове стоїть на березі Дніпра. Так от у двадцять другому році вони саме з рибальськими сітками працювали як з основою для маскування техніки. Але потім зрозуміли, що рибальська сітка важка, і її краще використовувати дійсно на танк, на щось іще таке масивне, а ось накрити бліндаж чи щось таке пересувне, легке, то краще робити із легшої основи. Ну і потім не безмежно ж рибальських сіток у тому невеликому селі, яке стоїть на березі Дніпра. Це просто до того, що відкриття воно десь ішло паралельно і на берегах Балтії, і на берегах Дніпра, і були зусилля спільні, були справді отакі точки дотику.
Продовження розмови про досвід українських біженок у містечку Йонава, Литва. Слухайте у наступному епізоді подкасту «Градусник». До зустрічі!